Ну що ж, друзі, нарешті ми закінчили наш 15, 16 та 17 сектори. Ви просили огляд, коли буде огляд цих нових секторів. Ось я вам його роблю. Розумієте просту річ, що зараз тут все, наче як, знаєте, відкрите, як на долоні, але ж це все, отут очеретик буде, оце все буде очеретик, отам ззаді кущ великий очерет, отут між секторами очерет, тут все заросте очеретом. І буде тут дуже-дуже затишно. Це зараз воно відкрите, тому що ми старий очерет намагаємось завжди прибирати. Ну, весь не виходить, бо дуже його багато. Палить так ми не будемо його, а викашувати все теж у нас сили не безмежні. Тому ось так, щоб у нас був зелененький, гарненький очеретик. І так, дивимось. Ось наш 15-й сектор. Просили огляд. Що я маю вам розповісти? Це його розміри. Розмір ми, як бачите, збільшили на 3 метри. Було 6, стало 9 метрів, ширина 4,5 метри. І того, що в нас виходить, 36 квадратів, да? Десь так, плюс-мінус. Плюс у вас є ще дорожка. Ось ось спеціально зробили такий невеличкий виступ перед сектором, для того, щоб можна було якісь речі скласти. Він тут широкий такий, можна. Тепер 16-й сектор. 4,5 він у нас в ширину. І тут 6,5. Добавили ми лише 60 сантиметрів тут. Ось. Це такий сектор, знаєте, як допоміжний до цього сектору, до 15-го. Чому? Часто приїжджають двоє-троє чоловік, і от щоб вони знаходились поруч, і тропінку ми спеціально зробили звідси, щоб друг до друга було бігати поближче. Зрозуміло. Тобто той сектор набагато більший, там робиться база, а тут ловиться. Там ловимо, тут ловимо, там відпочиваємо. Ось з таких соображень воно все це робилось. А також можна окремо. Тропінки у нас шириною метровий метр. Отут тільки один участочок зробили метр 20 поширше. А так метрові. В принципі, достатньо, абсолютно достатньо. Бачите, ось вивели навіть освітлення. Освітлення тут буде. Вночі, щоб ви не впали з цих кладок, зробили спеціальне освітлення. Так, ідемо на наш 17-й сектор. Це, мабуть, буде найкращий, найпопулярніший сектор, тому що він останній і зона облову тут, звісно, шикардосна буде. Хоча у нас є метки на тій стороні, все буде видно, де межа, ліва межа 17-го позначена, а правої немає, тому ловити можна буде кругом. Що тут? Базовий розмір у нас 5 метрів шириною, цю ми кладку зробили поширше, 5 і в довжину 6. Ось По ці пори 6 метрів, і ми ще 2 метри додали. Кладочка спеціально зроблено для палатки. Якщо ви приїхали з палаточкою, ви її сюди ставите, і у вас звільняється місце для того, щоб комфортно можна було і закинути вашу снасть, і спокійнесенько ловити. Тому що якби ми цього не зробили, не добудували цю пристройку, скажімо так, цей невеличкий виступ, то палатка б займала б майже пів сектора. І вже тут би ви не змогли ловити. А так буде супер, удобно і зручно. Ось такі сектори. Навпроти стоять таблички з номерами секторів, межами, все, плутатись не будете. Тут виходить, що буде ловити правіше, закидати не прямо, тому що самі сектори достатньо близько один до одного, але там розкидано. Ширина одного сектора 40 метрів. Звідси кажеться, що там по 5 метрів, бо далеко, але ж все виміряно, 40 метрів ширина одного сектора. Тому, я думаю, місця для двох рибалок буде достатньо, тому що кожен з цих секторів розрахований на двох рибалок. Але можна і одному рибалку, теж будемо домовлятися. Ось така ситуація. Ось так ми зробили. Наверх зараз можу піти, якщо ви не переключитесь, покажу вам нашу парковку. Для цих секторів ми зробили окремо заїзд, окрему парковку. Ой, друзі, якби ви бачили, що тут було. Тут же ж були джунглі. Просто джунглі. 2 неділі ми тільки це все вичищали. Тут такі зарослі були, що сюди взагалі неможливо було пройти. І це все поступово, потихеньку, 2 тижні ми його вичищали, щоб тут можна було зробити. Насипали ми тут таку дорожку. По дорожці ми піднімаємось на гору. Тут є такі невеличкі площадки, ми побачимо, може, ми їх тут якось оформимо так, щоб тут можна було поставити або палатку, або якісь лавочки, бесідки, подивимось. Ну, поки що так, поки що нічого немає. Це свій час. У нас рук не так багато, робимо постійно. Це доробили, переключились на інші сектори. Все время щось робимо. І так, тут, <laughs> як казала моя сусідка, тут каже, а що ти баранів завів чи що? Що ти там понастраював? Ні, це не для баранів, це парковочка. Заїзд оттуда у нас, заїхали. Все, парковочка, все буде таблички для кожного сектора, де чия машина стоїть. І вниз воно спускаєтесь, і ви на секторах. Через лісок, тіньочок. Зараз воно виглядає не дуже, але ж коли все позеленіє, тут буде, звісно, краса, краса, краса. Так що приблизно ось так. Чекаємо вас на риболовлю. Скоро лід зійде. Я думаю, через тиждень його вже не буде. І можна буде приїжджати і ловити.